Люди надіялися, що то дуже швидко закінчиться. Але воно вже ось три роки триває. А якщо добре розібратися, то війна триває вже і більше років. Вже одинадцятий рік. Ось незабаром буде одинадцять років. Багато хто думав, що то дуже легко закінчити війну, і рахували зовсім інші рахунки, не розраховували, що це злобний ворог нападає на Україну. Продовжували слухати його пісні, дивитися телебачення, на інтернеті і багато-багато інших таких елементів. Не критично ставилися до того, що злобний ворог несе в нашу Україну. І тому нам треба прожити наше життя у покаянні.